Кожен мешканець нашого міста чи не щодня користується громадським транспортом, робить покупки в магазинах, відвідує різні культурні заходи, працює або навчається. І мало хто замислюється, що навіть такі буденні речі можуть залежати від згуртованої роботи певних установ. Адже робота органів місцевого самоврядування помітна тільки тоді, коли перестати її виконувати, наголосив секретар міськради Сергій Маляренко.
Эту работу могут делать только люди вот трудолюбивые, неравнодушные и с таким большим сердцем. Потому что вот ежедневно корпеть над этими бумагами, каждый вносит свою лепту и в районах, и в городе. И я вам скажу, что эта лепта очень весомая. Наш город без преувеличения может тягаться со многими европейскими городами. Спасибо вам всем. Спасибо за ваш самоотверженный труд. Спасибо за то, что, невзирая ни на что, вы остаетесь верными своему делу.
З нагоди Дня місцевого самоврядування за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток Кривого Рогу працівників нагороджували відзнаками Дніпропетровської облради. Зокрема, нагрудним знаком за розвиток місцевого самоврядування була нагороджена начальник міського управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова. Серед інших нагород – почесні грамоти міськвиконкому та нагрудні знаки за заслуги перед містом.
Моя робота – це робота з документами виконкому міської ради. Важлива вона настільки, наскільки важлива праця кожного з моїх колег, адже ми всі є частиною великого механізму, який працює на благо нашої територіальної громади. Я думаю, що передам думку всіх своїх колег, і це моя особиста позиція. Ми любимо і поважаємо кожного члена нашої громади. Ми працюємо заради їх блага. Криворіжці гідні того, щоб ми працювали для них, працювали з повною самовіддачею, з повною повагою.
Управління благоустрою є головним розпорядником бюджетних коштів у сфері благоустрою. Мова йде і про ремонт доріг в нашому місті, і про ремонт та утримання мереж зовнішнього освітлення, будівництво, капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення. У сфері озеленення, тобто це парки, сквери, сухостійні дерева на місцях загального користування, утримання кладовищ та багато-багато інших напрямів.
За відстоювання інтересів територіальної громади відзнаку Криворізького міського голови годинником з іменним написом нагородили начальника юридичного управління міської ради Вікторію Гожій. Нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня отримав цього дня начальник міського управління земельних ресурсів Олександр Бризецький. Основним же значенням свята Дня працівників місцевого самоврядування є нагадування того, що влада має бути не над суспільством, а бути владою самого суспільства і діяти в його інтересах.